Друзі, привіт! З вами, як і завжди, Вікторія Жидок. Я представляю торгову агенцію Western Bid. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі на ваших власних сайтах, доставляє ваші посилки в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І пропоную сьогодні поговорити про особливості ціноутворення на торговому майданчику Etsy. Впевнена, що це дуже актуальна тема для всіх продавців на Etsy, як і для новачків, так і для досвідчених продавців. І виявляється, це непросте питання для багатьох, бо на практиці вартість товару залежить від багатьох факторів. В першу чергу це витрати на виробництво, попит на цей товар, також на це впливає і конкуренція в ніші, а також середня ціна на цей товар на Etsy. Ну і якщо змінюється або збільшується, або зменшується якийсь з цих критеріїв, то це безпосередньо буде впливати і на ціну товару. І дійсно, спілкуючись з нашими клієнтами і моїми колегами-продавцями на Etsy, дуже часто стикаюсь з поширеним питанням, що стосується ціноутворення. Ну, наприклад, дорого чи дешево, як правильно визначити, як розрахувати та врахувати всі можливі витрати на оплату комісії самого майданчику. При цьому також врахувати собівартість товару, щоб не вилетіти в трубу, як то кажуть, та ще щось і заробити на цьому. Але при цьому всьому нам ще потрібно і не вибитись з середньоринкового цінового сегменту. Ну, коротше, голова обертом від цього, в мене особисто так точно. Отже, якщо ваш бізнес на Etsy – це більше, ніж хобі, то це відео саме для вас, бо бізнес повинен отримувати прибутки. Тому залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал, бо далі я розкажу вам про два підходи до ціноутворення, які працюють на Etsy, та покажу дуже корисний інструмент, за допомогою якого ви зможете правильно розрахувати ціну на товар з врахуванням основних витрат, на комісії, а також розрахувати прибуток, який ви плануєте отримати. Ну, що тут можна сказати? На жаль, немає чарівної формули для визначення цін. Також немає і ідеального цінника, який ви можете застосувати до всіх своїх товарів. Та сума, яку ви вказуєте в доларах, є унікальною і індивідуальною і складається з багатьох перемінних. Ну, в чому насправді і полягає вся складність її визначення.
На додаток до очевидних факторів, таких як матеріальні витрати та ринкові ціни, ви також повинні врахувати конкуренцію в цій ніші та багато всього іншого. Але не забудьте і про себе. Ціна також повинна враховувати ваші унікальні навички і той час, який ви вкладаєте у свій магазин. Він має оплачуватись. Це насправді сприяє вашому фінансовому благополуччю і вашому бізнесу, його зростанню. Коли ви платите собі достатньо за свій час та навички, у вас буде додаткова мотивація продовжувати працювати для досягнення вашого довгострокового успіху. Напишіть тоді, будь ласка, в коментарях, хто з вас закладає у витрати свою роботу та час. Мені буде дуже цікаво. Отже, так як ми не маємо єдиної формули для розрахунку, то щоб спростити вам роботу, хочу поділитись двома взаємодоповнюючими підходами до ціноутворення, на які ви можете спиратись при розрахунку цін на ваші товари. Перший підхід, який умовно можна назвати зверху вниз, що полягає у визначенні собівартості товару плюс очікуваний прибуток. Ну, у класичному розумінні собівартість – це витрати підприємства на виробництво одиниці продукції. Взагалі є два типи витрат, які ми маємо врахувати. Це постійні витрати та змінні витрати. Постійні або фіксовані витрати – це витрати, які залишаються незмінними з місяця на місяць. Це можуть бути такі речі, як, наприклад, оренда приміщення, комунальні платежі, оплата за інтернет, або, наприклад, та сама підписка на iRank, або на якесь інше додаткове програмне забезпечення також буде належати до постійних витрат. Розрахувати постійні витрати просто, достатньо скласти кожен з цих елементів і отримати загальну суму. І це будуть ваші щомісячні фіксовані витрати. Змінні витрати – це витрати на сировину й матеріали. Сюди ж будемо відносити заробітну плату робітників чи вашу, упаковка, доставка, інші фактори. Це все те, що буде змінюватись в залежності від кількості ваших продажів або обсягів виробництва продукції. Також потрібно враховувати інші витрати, пов'язані з веденням вашого бізнесу. Ну, зокрема, це витрати на маркетинг, це реклама на Etsy, да? Різні розпродажі та знижки, які ви застосовуєте в своєму магазині. Також не забудьте і про комісії самого майданчику. Прорахуйте всі ці витрати, а потім розділіть їх на кількість товарів, які ви маєте або плануєте виготовити протягом місяця або року. Це дасть вам приблизні накладні витрати на одиницю продукції. Далі до собівартості додайте очікувану суму прибутку, який ви прагнете отримати. Ну, це і буде базова ціна товару. Але чи означає це, що ваш цільовий клієнт готовий буде заплатити таку суму?
Та чи ваша ціна є конкурентною серед інших. І щоб зрозуміти це, нам допоможе другий метод розрахунку ціни, який будемо називати знизу вгору, який, до речі, найкраще підійде новим продавцям і тим, хто планує виводити нові товари. Цей підхід полягає в дослідженні ринкових цін після визначення собівартості. Це зробити нескладно, просто йдіть в пошук на Etsy та порівняйте свою ціну з вартістю подібних товарів. Це дасть вам можливість переконатися, що ваша ціна виглядає конкурентоспроможною, але при цьому залишається і прибутковою для вас. Проте особисто я знаю кейси, коли після аналізу цін деякі продавці відмовлялись від виведення нового товару через низьку маржинальність, яку вони могли отримати, враховуючи середні ціни на схожі товари. Ну ні, звісно, ви можете поставити і вищу ціну за середню, але це може стати однією з причин відсутності продажів, про які ми з вами говорили ось в цьому ролику. В той же час особисто я не є прихильницею і зниження ціни, бо покупці на Etsy дуже чутливі до цього. Вони можуть подумати, що ваш товар якийсь неякісний. Навпаки, вищі ціни також можуть сподобатись покупцям, оскільки більш висока ціна може означати високу якість, коли мова йде про унікальні товари ручної роботи. Також, крім ціни товару, покупці можуть враховувати і вартість доставки, коли купують. Ну, наприклад, покупця, якому сподобався ваш товар, може відлякати занадто дорога доставка. Тут я завжди пропоную експериментувати з цим. Зробіть, будь ласка, різні лістинги з фрішипінгом і фіксованою вартістю доставки для одного і того ж товару, щоб перевірити, що краще буде заходити потенційним покупцям. Також для важких і габаритних товарів я частину вартості доставки переношу в ціну товару. Таким чином, покупців не буде відлякувати висока ціна доставки. Ну і наостанок хочу поділитись з вами дуже корисним інструментом, яким користуюся сама, це профіт-калькулятор від eRank, який допоможе вам врахувати всі витрати в одному місці. Отже, якщо ви заплуталися в тому, скільки заробляєте з кожного виробу або яку ціну виставити, щоб окупити всі витрати, включаючи матеріали та рекламу на Etsy, все це можна порахувати за допомогою цього інструменту, який, до речі, доступний і в безкоштовній версії eRank. Давайте спробуємо разом. Ось ми з вами знаходимося в програмі eRank. Я вже знаходжусь на вкладочці «Калькулятор». Його ви можете знайти тут в пункті меню Tools, Калькулятори.
Зараз ми будемо з вами розглядати саме профіт-калькулятор, чим він може бути корисний нам і чи є він взагалі корисний. Це дійсно прикольна штука, всім раджу скористатись. Цим калькулятором ви можете користуватись для того, щоб визначити орієнтовний прибуток, який ви зможете отримати в залежності від роздрібної ціни вашого товару. Також великою перевагою є тут є, що ви врахуєте всі витрати, які потрібні для виготовлення цього товару. Також тут в одному місці зібрані всі комісії, які ви маєте сплатити Etsy, і це все ви зможете побачити в сумах, які нам будуть доступні після всіх розрахунків. Отже, давайте спробуємо розрахувати. Що хотіла сказати, що наразі цей інструмент було оновлено. Раніше, коли я користувалася цим калькулятором, тут були зазначені лише дані виключно для Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі комісії, які ми платимо на Etsy. Наразі вони додали багато різних стран, майже всі страни тут є, які користуються Etsy Payments. Але, на жаль, поки немає нашої країни України, ну, через те, що лише відносно нещодавно Etsy додав можливість і Україні приймати платежі через внутрішню платіжну систему Etsy Payments. Тому що наразі, якщо в мене зараз я обрала Сполучені Штати Америки, в нас буде відрізнятись ось цей показник, тому що ми в Україні з вами будемо платити трішки іншу комісію, яка буде стягуватися для покриття витрат на обробку кредитних та дебетових карток покупців. Etsy стягує в Україні цю комісію за обробку платежів на рівні 6% плюс 25 центів. Але, ну, на жаль, ми не можемо побачити тут саме 6%, бо нашої країни тут немає. Тому будемо за основу брати все ж таки Сполучені Штати Америки, але потім в кінці, після розрахунку, будете ще тримати в голові, що 3% вам також потрібно десь ще врахувати. Це такий, ну, напевно, найбільший мінус, але все ж таки тут набагато більше плюсів, тому що саме цей калькулятор дає можливість врахувати всі ваші витрати.
Отже, зараз нам тут пропонується, після того, як ми визначились і обрали країну, я сподіваюся, що і Україна з'явиться тут трішечки пізніше. Далі нам потрібно зазначити роздрібну ціну вашого товару. У мене, наприклад, це 17,50 доларів. Другим показником ви маєте вказати тут вартість доставки. І це саме та вартість, яка відображається клієнту, коли він купує товар. В нас є декілька варіантів доставки. Ви можете відправляти або free shipping, тобто зазначати це в профілі доставки, або використовувати фіксовану вартість доставки. В моєму випадку це 7,50, це фіксована вартість доставки, яку буде оплачувати клієнт під час оформлення замовлення. Якщо у вас free shipping, в цьому полі ви зазначаєте 0. Далі, що тут ще дуже влучно додано, це те, що є можливість врахувати можливі акції та розпродажі, які можуть бути в вашому магазині. Тобто ви це безпосередньо враховуєте вже вартість своїх товарів. В моєму випадку в мене всі роздрібні ціни враховують відсоток на рекламу. В середньому це 15%, ну, для більшості товарів. Іноді відсоток цей може збільшуватись в залежності від ціни товару. Так, 15% зазначили, йдемо далі. Далі переходимо до розрахунку всіх ваших витрат, від яких буде залежати виробництво вашого товару. Ну, тут в нас враховується вартість роботи. В даному випадку, наприклад, для моїх товарів в нас займається виробництвом додатковий працівник, який має 8-годинний робочий день, 5 днів на тиждень, да, і вартість однієї години його роботи буде коштувати $1,50. Якщо ви виготовляєте власноруч свої товари, ви можете тут врахувати власну зарплатню, виходячи з погодинної оплати. Наступним показником у нас буде вартість матеріалу. Це всі матеріали, які використовуються для створення та виробництва вашого товару. Але тут ще не забудьте врахувати також вартість упаковки, наприклад. Далі вартість постматеріалів, наприклад, якщо ви вкладаєте візитівки якісь, це все буде належати до матеріалів. Прорахуйте це для себе. Наступним показником це вже будуть витрати на доставку. Це вже фактична вартість доставки, яку ви будете сплачувати, коли будете відправляти цей товар вашому покупцю. Я свої товари відправляю, ну, конкретно цей вид товару відправляю з fulfillment центру. В середньому shipping cost в мене буде на рівні 6 доларів, я це і зазначила. На наступному етапі ми маємо можливість також врахувати витрати на рекламу. Це також дуже непогано, це потрібно враховувати. В мене цей лістинг просувається на 1 долар на день. Також тут враховується додаткова комісія, якщо ви вирішите оновити цей список, renew так зване. Да? Це робиться після того, коли клієнт купує або останню одиницю вашого певного товару, або поки не закінчиться термін дії, який нам дається на лістинг, тобто це 4 місяці. На наступному етапі ми переходимо вже безпосередньо до розрахунку комісій та податків. Ну, бачимо, що ми тут можемо з вами враховувати Offsite Ads комісію, да, це комісія реклами поза Etsy. Не завжди всі наші товари продаються через Offsite Ads, тому я на цьому етапі не враховую комісію Offsite Ads реклами. Бачимо, що всі додаткові податки та комісії, які ми маємо сплатити, вже зазначені. Але ще раз хочу звернути вашу увагу саме на ось цей момент, ще раз його навіть підкреслю, що в нашому випадку в Україні ми сплачуємо 6% плюс 25 центів. Тобто тут є трішечки невідповідність. Суми тут вказані автоматично. В принципі, ми врахували все, що хотіли, і можемо зараз зробити розрахунок. Отже, що ж ми бачимо? Бачимо загальну ціну нашого товару, да, це 22,38 з врахуванням вартості доставки. Бачимо загальні витрати, також бачимо загальну комісію, яку ми маємо сплатити Etsy, і бачимо ось цей показник, це саме очікуваний прибуток, це маржа, да, яку ми можемо отримати, реалізуючи цей товар. В моєму випадку в мене вийшло 44%. Я вважаю, це дуже непогано з врахуванням того, що я вже врахувала 15% на можливі знижки та акції. Ви можете кожен прорахувати для себе всі свої власні товари з тим, щоб зрозуміти, чи правильно ви розрахували ціну на початковому етапі. Мені здається, це дуже корисно. Посилання на профіт-калькулятор залишу в описі під цим відео. Маю надію, що інформація була корисною для вас. На сьогодні кажу всім па-па і до зустрічі!